Восапчик смотрящим. Сьогодні ми зануримось у світ постапокаліптичної Москви і станції метро і з'ясуємо, чи дійсно гра Metro 2033 легендарна. Сідайте позручніше, візьміть з собою щось покушать, підпишіться на канал Telegram, там я ставлю вас в курс, коли вийшов відік і коли я стрімлю, і чаєчку.
Фарту масті, аує!
Гра починається з кінця. Ми ліземо кудись на поверхню по драбині, паралельно слухаючи Мельника. І згодом, вибравшись на поверхню, нам гра відразу дає трішки пострілятись. Спочатку в коридорчику, а потім і на відкритій місцевості. І поки ми тут стрілялися, нас цапнув демон, і Артем вирубається.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно, понимаете? Дальше посмотрим.
Це нормально. Гра переносить нас на 8 днів до того. В общем, наш головний герой Артемко лежить, роздивляючись картинки ще не зруйнованого світу. Як тут завалюється наш вітчим, Сухий, і говорить, що скоро прийде деякий хантер, так що нам потрібно йти за ним. І поки ми за ним йдемо, нам потроху починають розкривати, що тут взагалі відбувається. І я трішки паралельно вкину лора. В общем, в світі почалася Третя світова, і все вилилось в те, що в світі стався ядерний піздець, і він стер майже всю цивілізацію. А люди, яким вдалося врятуватися, як говориться в самій грі, їх близько 40 тисяч, поселилися в московському метрополітені. А деякі люди із створіння під впливом радіації перетворилися в отаких їбак. Люди жили в метро, потроху почали тут будуватись, і так з'явилися станції. І тут не все так просто. Деякі станції почали об'єднуватися. І так у світі метро з'явилися червоні, АК комуністи, Четвертий рейх, АК фашисти-фетішисти, і Поліс, АК сама балдежна і розвинута станція. І вони постійно між собою влаштовують батли. На кшталт хто кого поборе, той того і поре. А незалежні станції просто між цим знаходяться і живуть собі мирним життям. На даний проміжок часу нашу станцію, яка має назву ВДНГ, по КД нападають якісь створіння, яких називають чорними. Вони або просто вбивають людей, або зводять їх з розуму. Трішки пройшовши по нашій станції, ми зустріли Хантера. Він нам відразу дарить листівочки з видами Нью-Йорка, і почався діалог про чорних. Наш батя починає щось грузить, мов чорні нова ступінь еволюції, вся хуйня, а ми слабі, нам потрібно відступитись, але Хантер говорить, що в його ордені прийнято любу загрозу їбашить. Во. І серед нашого діалогу на станцію приходять створіння, яких називають покручами. Ми хватаємось за зброю, Сухий бере собі калаш, а нам, сука, видає якийсь засаний револьвер. Відстрілявшись від покручів, нам доповідають, що чорні атакували станцію. І прибігши на блокпост, ми бачимо, як всіх вже переїбашили. Короче, Хантер йде на розвідку і говорить нам, мов, ось тобі жетон, якщо я не повернувся, то дістанься до поліса і знайди людину на ім'я Мельник. І розкажи йому, що у вас тут коїться, він допоможе. Хантер, звісно, не повернувся, а Артемко добазарився з караванником, щоб під шумок з'їбатися і доїхати до Ризької. І поки ми топаємо до голови каравану, гра нам дає відчути, наскільки в грі класна атмосфера. Тут усі пацани на гітарках лабають, малий щось на полу калякає. І бабушка Зіна з третього під'їзду за те, що ходимо по помитому, кричить. А як попадаємо на базар, так це вообще мамма мія.
Ну кайф. Просто, сука, витвір мистецтва. Дотопавши до караванника, ми сідаємо в брічку і, звернувши в якийсь хуйовий тунель, всі учасники, з якими ми їхали, ловлять тріп. Тут щось ось Хантер постріляв, його обняв чорний, він помер, а ця здорова хуйня ще й тягнеться до нас. І коли вона вже збирається йти, ми чуємо звук пострілів і прокидаємось. Будимо рядом сплячого кінта і починаємо швидко давати на п'ятку, бо за нами женуться куча отаких от дураків. Тут нам ще в перестрілки підгонять отакий от дробовик. В общем, всіх врятувати не вдається, і ледве як дібравшись до Ризької, ми з пацанами глушимо водку за те, що врятувалися, і за нашого головного героя. В общем, поки ми шлялися тут по Ризькій, нам зустрівся малий, який сказав, що нас шукає деякий чоловік, і що за пулькою, це місцева валюта, якщо що, нас до нього відведуть. Ох, сука, попрошайка малий, ну тримай, веди нас. Короче, цього тіпочка звати Бурбон, і йому потрібно пройти на Сухарівську, а Ризька закрита. Але є один прохід, його називають проклятим. А оскільки тіпи, з якими ми їхали, хвалили нас, що, мол, на нас вся потойбічна хуйня не працює, Бурбон хоче, щоб ми його провели, а взамін він дасть нам свій калаш. Ну шо, морда? Якщо в тебе мать не петушина, то спрацюємося. В общем, тут починається відрізок гри, який розтягується аж на годину, блядь. Там є пару цікавих моментів, але в основному немає ніхуя. Одна їбана скукота. Ми просто з Бурбоном дві голови дрочимося по тунелям, стріляємося з бандитами і всякою тунельною поїботою. Перший цікавий і важливий відрізок в цьому моменті — це коли ми зайшли в якийсь тунель, Бурбон починає відкривати ворота, і ми ловимо всі тріп. І з цього приходу нам допомагають вибратися чорні. А згодом ми дістаємося до воріт Ганзи. Це, коротше, станція, яка об'єднує всі станції центрального московського кільця. Тримаю в курсі. Ну, нашого братана схватили за жопу, тому що він винен там багато грошей. Але якимось чином він з ними домовився, і, коротше, до Сухарівської ми вже будемо доходити через поверхню. В общем, вибравшись на поверхню, я так не слабо охуєл, бо все виглядає нереально красиво і кайфово. В общем, ми з Бурбоном розділяємось, і він нам видає дуже важливу пораду.
І головне, не їж жовтий.
І тепер нам потрібно дрочитися по усім домам і вулицям самому. І я вам хочу сказати, це доволі моторошно. Музика постійно даве, а ще й гра підкидує постійно якихось монстрів, які неочікувано вилазять прям в єбало. Я тут в парочки проходів серце навіть залишив. За атмосферку накину ще один клас. Продрочившись і зустрівшися з Бурбоном, ми показуємо монстрам домінантність людського роду, але вони, сука, вирішили взяти нас кількістю. І ми з Бурбоном підарахнулись в якусь вентиляцію. Пройшовшись по ній, Бурбон іде на розвідку, де його знову беруть за жопу і відводять до головного. А ми розуміємо, що просто так нашого коріша кинуть не можемо, тому цапаємо наш обіцяний калаш і прориваємося з боєм до головного. Відкриваючи двері, ми застаємо таку картину.
Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонокок?
Артем! Що за
Нашого коріша порішили, але з вентиляції підарахнувся старий, якого звати Хан. Він нам каже, що повертається на Тургенівську, і вже разом з ним ми покидаємо цю станцію. Поки ми йдемо до дрезини Хана, по тунелю нам зустрічаються всякі примарні потяги, або нам висвітлюються події, які вже колись були в цьому тунелі в вигляді силуетів. А то Хан, бля, читає якусь молитву, щоб нам пройти далі. А на фінальному відрізку шляху нам вообще зустрічається аномалія. Блять, куди я попав? Запускав наче метро, якого хуя тут так пахне сталкером? Шо, вообще їбанулись? Прибувши на Тургенівську, ми бачимо, як її кошмарять монстри, і перекинувшись словами із мужиками, які тримають оборону, було з'ясовано, що ці чертіли пруть із тунелів, до яких відправили саперів, які не повернулись. І було вирішено, що ми підемо і зробимо все власноруч. В общем, цапаємо вибухівку, попутно відстрелюючи оцих вот чертіл. Плентимо її в потрібних місцях і повертаємось до братви, яка тримає оборону. Хан розкидує нам положняк справ. Тунелі, які ми завалили, вели напряму до поліса, але тепер нам потрібно йти в обхід.
Это настоящий, блять, реальный пиздец.
Коротше, нам потрібно дібратись до Кузнецького мосту, а потім пройти станції, які належать Червоним і Четвертому рейху. І там нам потрібно буде знайти кінта хана Андрія Майстра, який повинен нам допомогти. Блукавши по Кузнецькому мосту, ми зайшли в двері, де представники червоних вже за щось потрошили якогось незнайомця. І помилково почали вважати, що ми його друг. Тому суки такі почали нас також крутить.
Да вы угораете, что ли? Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Тіп, якого також крутили, виривається, звільняючи і нас. І ми разом намагаємось утікти, але в якийсь момент його пристрелили, а нас укрив від червоних Андрій Майстер. Він нас перевдягає в форму червоних і говорить, що єдиний прохід в поліс лежить на полі бою між червоними і фашистами. Він нам допоможе дістатися на поле бою, але далі нам прийдеться самим з усім розбиратись і пробиратись. В общем, на поле бою відправляється поїзд, до якого Андрюха знизу приколотив для пасажирів міні-місток. Ми туди залазимо і відправляємось на поле бою. Але коли вже доїжджаємо до нього, наш Артемко виявляється дуже жирним для містка, і тому ми провалюємось. І тепер нам на своїх двоїх потрібно пробиратись спочатку між червоних, а потім і між фашистами. Фух. І я вам клянусь, цей рівень — це просто якийсь, сука, ад і сплошний жах. Бля, на тебе вивалюють 3 мільйона ворогів, спочатку червоних, а потім і фашистів. Та блять, у фашистів тут навіть ще бойова дрезина катається. Я поки пройшов цей рівень, думав, бля, кукухою від'їду. Це настільки пиздець, що ви уявити собі не можете. Тут просто ти йдеш, стріляєш, дохнеш, ідеш, стріляєш, дохнеш. Я тут стільки раз фідив, що це просто не передати ніякими словами. Це просто, ну, пізда. З Божою поміччю ми всіх перебили. Пройшли поле битви, але одразу за ним нас хватають в полон фашисти і дуже пристрасно допитують. Що то базарять, створом в рожу тикають, співають.
Моя, я по тебе скучаю, скучаю.
Братва, я nicht verstehen in your language. Нахуй ви оце починаєте? Але поки вони тут з нами говорили, на горизонті почали маячить отакі якісь серйозні хлопці. Вони красиво ложать всіх відпочить, а потім ще й вирішують з нами поговорити. Ми їм показуємо жетон Хантера, і пацани вирішують нас відвести до Мельника. Цих бравих хлопців звати Ульман і Павел. Коротше, пацани вирішили, що Павел нас доставить до Поліса, а Ульман виконає завдання, яке їм було видане. А перетнемося ми на чорній станції. Ми пригаємо за дрезину в кулеметну башню. І тут, якщо чесно, я дуже сильно ахуєл. І плюс до того був дуже сильно здивований. Коротше, розробники цієї фантастичної гри вирішили зробити, що кулеметна башта повертається на А і В, а підіймати приціли опускати нам потрібно мишкою. Фу, сука. Тут в мене, блядь, пару раз добряче згоріло. Дві йобнутих місії підряд, ну це потрібно вміть. Да. Влаштувавши форсаж на бойових дрезинах, ми доїхали до пункту висадки, де ми трішки побігали взад-вперед і дісталися до звичайної дрезини, на якій ми відправились у депо, де на нас почали вилазити куча чертей, яких ми швидко анігільовували. Але засейвити нашого нового коріша нам не вдалося. Тому його трішки цапають, а ми швидким спуском відправляємось униз. І тепер дорога нас заводить на Павлецьку станцію, прийшовши на яку ми бачимо, що у них уже йде повним ходом евакуація. А мужики тут встановили оборону, щоб не дати чортам всіх повбивати. В общем, командир проговорює пафосну і мотивуючу річ, і ми починаємо гаситися з покручами. Але в ході нашого файту нас починають відключати якісь невідомі хвилі. Першу хвилю пережили всі, але вже наступну пережив тільки Артем. Коли він прокинувся, навколо лежали тільки трупи, а прохід на станцію було відчинено. Зайшовши туди, нас ледве живий командир просить поставити касету, щоб Поліс знав, що їхня станція була зруйнована і до них йдуть покручі. Але, братва, я цю місію не виконав, бо буквально не знайшов, де її ставить. Я тричі пробіг станцію, але куди пихати цю їбучу касету, я так і не знайшов. Поки ми бродили по станції, ми наткнулися на малого, який склонився вже над померлим дядьком, який його захищав. Він нам розповів, куди подалися всі з його станції, і ми вирішили йому допомогти. Тому закинули його собі на плечі. І цей малий, блядь, це якийсь піздець. Він постійно оре ззаду, ззаду. Я навіть із-за цього піздюка один раз провалився в яму покручів. Дібралися ми до його людей, віддали малого мамі, а вона, сука, така почала тикать нам в рожу патронами. Мамуля, їбать, ми герой, а герої взамін нічого не беруть. Так що забери-ка нахуй ці патрони подалі. Щоб пройти на чорну станцію, нам потрібно знову підійматися на поверхню, де сходу нас зустрічають фашисти-фетішисти. І переїбашивши їх пачками, ми дотопали до такої відкритої місцевості. Короче, в чому складність пройти до чорної станції? Вхід стережуть дуже дохуя фашистів. Мало того, що нам потрібно файтитись з ними, так ще потрібно й обережно прокрадатися в дирках в естакаді, щоб нас не сцапали демони, які кружляють над нами. Швиденько все зробивши, ми все ж таки дістались до чорної станції. Але відразу на вході в нас почали тикати стволом, але вчасно підіспівший Ульман нас сейве.
В общем, ми розповідаємо Ульману про Павла, і він каже, що це потім, а спочатку нам потрібно буде в соло прокрастися по чорній станції. А він на нас чекатиме в покинутому тунелі, який веде до поліса. Плюс ще видав нам отакого імбового автомата і нічник. Швидко продрочившись в стелсі по станції, ми дібралися до Ульмана. І тепер, наконець-то, вже попадемо в сам поліс. Поки ми їдемо в поліс, Артемко трішки придрімав. І тут нас кинули в тріп, де ми бачимо нашу матуху, плюс ще чорні тут говорять, що, мол, ми вас, людей, любимо, хочемо допомогти, там туди-сюди. Прибувши на станцію, Ульман пішов шукати Мельника, а ми поки перевдягалися. І якраз в цей час до нас вийшов Мельник. В общем, ми йому розкинули положняк справ, а в свою чергу він скликав зібрання, на якому ми ще раз переповіли все, що коїться на нашій станції. Але ці суки нам відмовили. Сказали: "Їбітесь з этим как хотите, ми вам не допоможемо". Хоч поліс нам відмовився допомагати, але Мельник виявився із нормальних кінтів і твердо сказав, що наші нашої станції яйчішки будуть врятовані. Положняк справ наступний. Розвідники Спарти, це бойовий підрозділ, який очолює Мельник, знайшли працюючі ракетні комплекси на території Москви, але командний пункт розташований в деякому Д6, де воно і що його, а хуй його знає. Тому тепер наш шлях лежить до бібліотеки. Зустрівшись з нашим отрядом біля бібліотеки, ми по-швидкому відстрілюємо монстрів і починаємо пробиратись по бібліотеці. Але в один момент в бібліотеку увірвався демон і ранив одного з наших, тому тепер нам прийшлося знову бути наодинці. І тут, як на мене, стартує сама кайфова і антуражна місія в грі. Коротше, нам потрібно пробиратися до підземного архіву в бібліотеці, а на заваді нам стануть бібліотекарі. Це, коротше, отакі во здорові створіння. А контрить їх можна тільки якщо дивитися їм в очі. Якщо повернешся спиною, ну, пізда тобі. Коротше, це наскільки атмосферний і страшний рівень, на тебе постійно давить музика. Плюс ще рядом постійно ричать оці во бібліотекарі. Я тут кричав і пищав просто як сучка. Бо я сам по собі людина, яка боїться всього нахуй. Коротше, дібравшись на обосраних штанах до архіву, ми риємося по шкафчиках і знаходимо потрібну нам папку. Цапаємо її і даємо з цієї бібліотеки на тапку. Але вже на вулиці нас наздоганяє бібліотекар і вирішує трішки покошмарить нас. Але братва на машині нас сейве. З машини вивалюються Ульман і Мельник. В такій компанії ми відправляємось на основну базу Спарти. Поки Мельник там вивчає документи, ми перекидуємося словами з ханом. Він тут що-то затирає по типу: ти повинен обирати свій шлях, може, все, що тобі здається, має якесь значення. Фу, все, старий нахуй, закінчуй, нам
Похуй, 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 похуй.
Ми йдемо їбашити ракетами по спавну чорних. Короче, зараз ми їдемо на київську станцію. Але поки наші побратими тут розповідали про станції, що то нашому ГГ різко стало погано. Короче, знову тріп, знову матуха, з нами говорять знову ці чорні здорові їбаки, і ми приходимо до тями. Але тепер перед нами постала інша перегородка – ворота. Але так просто їх не відчинить. Поки Володя намагається відкрити ворота, ми стали за вогнемет і почали вижигати покручів.
Коротше, поки відкривалися ворота, на нас почала рухатись аномалія. Але, як це часто буває, в останній момент ми врятувалися. Тепер нам аж цілу годину прийдеться дрочитися по тунелям, відстрелюючи монстрів. Братва, я тут трішки проскіпаю, як ми тут ходили і стрілялись по тунелям. А ще також проскіпаю те, як ми рамсилися з пауками. Бо мене трішки цей момент задушнив, ну, просто нецікава хуєта. Із важливого скажу, що поки ми тут ходили по тунелям, від'їхав спочатку один побратим, а потім і другий. В общем, продрочившись по тунелям, ми зайшли, здавалося би, в глухий кут. Але неочікувано приїжджає поїзд. Ахуєли всі. Навіть я. Виявилося, що це автоматизована система, яка доставить нас прямо в комплекс. Грузимося туди і відправляємось. Включивши електрику і покатавшись на ліфті, ми дібралися до командного центру. І тут наш коріш копається в компах і виявив, що все ж таки лишився один єдиний ракетний комплекс. Але під час того, як він збирав по ньому інформацію, вимкнулося світло. І нам тепер потрібно на пару з Мельником власноруч увімкнути основний реактор. Пригаємо з Мельником в ліфт, спускаємось на етаж нижче, відстрелюємо отаку во... І доходимо до реактора, на якому поселилася, ух ти, блядь, якась, короче, кишечна паличка розміром з пару танків. Ще й плюється з якимись згустками сперми. О, сука. Коротше, на автоматі запустити реактор нам не вдається. Тому Артемко пригає в кран, і ми на тоненького власноруч витягуємо всі блоки живлення реактора, тим самим запускаючи його. Тепер нам потрібно на ліфті повернутися туди, звідки ми приїхали, адже там нас чекає уже Ульман з системою наведення ракет. І поки ми їдемо, ми бачимо, як в цьому центрі залишилася воєнна техніка. Там танки, хуянки, коротше, вся оця залупа воєнна. І Мельник починає говорити, що нам сюди після нашої місії потрібно буде повернутися, щоб все підчистити, і це стане нашим новим домом. А за допомогою цієї техніки ми зможемо піднятися нагору і відвоювати свої клаптики землі. І слово "людина" знову буде звучати гордовито і переконливо. Поки дід це все говорив, ми вже дотопали до Ульмана, який передає нам навідну станцію. І ми з Мельником відправляємося в Останкіно, щоб залізти на Останкінську телевежу і навести ракети. Після цього гра нас відразу переносить туди, звідки все почалося. Але в момент, коли Артем стояв пліч-о-пліч зі спартанцями і відстрелювався від покручів. Коротше, тут все відбувається, як і на початку. Нас цапає демон, але ми вже не відключаємось, а нас рятує Мельник. І ми на швидких перебіжках прориваємося до башні. Прорвавшись до неї, ми починаємо підійматися нагору. Ліфт не працює, тому Мельник видає геніальну ідею. Він вичіпляє противагу ліфта, і ми різко підіймаємось нагору. Але нам потрібно залізти аж на саму-саму гору, тому прийдеться ще трішки прогулятися пішака. Але поки ми тут Гуляли, на мельника нападає демон, і мельник вибуває із гри. Тому ми вимушені лізти на гору вже в соло. І поки ми через маленькі quick-time евенти пробираємось на гору, нас починають кошмарити ці упирі. Вони проникають до нас в голову і говорять нас зупинити, і що ми несемо тільки смерть. Дібравшись на саму гору телевежі, ми встановлюємо ракетне наведення, але нам всіма силами намагаються завадити. Нас перекидують в тріп, де спочатку нам потрібно ходити лабіринтами і тікати від чорних, а потім по таким платформам, які будуть будуватися на ходу. А в кінці шляху перед нами з'являється Хантер і говорить, що загрозу потрібно їбашить. Дає нам револьвер, і ми вбиваємо цю тварюку. Виходимо з тріпу, коли захват цілі вже завершився, і стоїмо, дивимося на видовище. А в кінці Артемко ще й сідає і толкає пафосну річ. І все, титри. Ну ось на цьому і закінчилось Metro 2033. Ну що я можу сказати? Братва, ця гра дійсно легендарна. Тут і атмосфера передана дуже круто. Ти відчуваєш і поглиблюєшся в цю атмосферу з голови до п'ят. Сюжет вище всяких слів. Гра дарує купу емоцій, навіть незважаючи на свій вік. Хоча я і грав в Redux версію, яка вже буде пояскравіша, але основа то із Metro 2033. Коротше, не буду багатослівним, гра нереальний кайфіч. Хто не проходив, тому раджу ознайомитись з даним шедевром. А хто проходив, поділіться враженнями в коментарях. А на цьому в мене все. Щастя, здоров'я, діточок як на небі зірочок. Услышимся в next відіку.